Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ванат забив шикарний другий гол за Жирону. Чотири клуби А П Л стежать за гравцем «Шахтаря». Відомий тренер готовий очолити «Динамо Київ». Нещерет потрапив до команди тижня Ліги конференцій. У суботу, четвертого жовтня, відбувся поєдинок восьмого туру чемпіонату Іспанії між Жироною та Валенсією. Український форвард Жирони Владислав Ванат провів на полі шістдесят вісім хвилин і забив один м'яч. Українець вразив ворота точним ударом у дев'ятку. Статистичні ресурси SofaScore та WhoScored оцінили його виступи у сім з половиною та сім і шість бала відповідно. Найкращим гравцем зустрічі за версією SofaScore став голкіпер господарів Пауло Гассаніга, який зробив п'ять сейвів і отримав оцінку вісім балів. Натомість WhoScored відзначив автора переможного голу Жирони Арнау Мартінеса, поставивши йому сім і шість бала. двадцятиоднорічний центральний хавбек «Шахтаря» Марлон Гомес привернув увагу одразу кількох клубів англійської прем'єр-ліги. За інформацією ЗМІ, інтерес до бразильця проявляють Манчестер Юнайтед, Вестхем, Евертон та Лідс. Повідомляється, що «Шахтар» буде готовий відпустити Марлона Гомеса влітку наступного року за суму близько тридцяти мільйонів євро. Крім того, інтерес до півзахисника не втрачає і німецький Ер Бе Лейпциг, який ще минулого літа досяг попередньої домовленості з самим гравцем, але не зумів узгодити вартість трансферу з донецьким клубом. Контракт Марлона Гомеса із «Шахтарем» чинний до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Екс-наставник мадридського Реала Давід Беттоні, який раніше був асистентом Зінедіна Зідана, пояснив, чому може прийняти пропозицію очолити київське «Динамо». За перші пару років роботи головним тренером я зрозумів, що створений для великих клубів з ім'ям, що вже відбулися. Тому, наприклад, «Динамо», чому я готовий їхати? Тому що знаю, що з умовами тренувальної інфраструктури та можливостями для результату буде набагато легше. Наприклад, в Африці взагалі були катастрофічні умови, іноді навіть не було де сісти в роздягальнях, тому в ситуації з «Динамо», навіть якщо я був би директором чи технічним радником, я знаю, що з можливостями клубу буду набагато кориснішим, ніж в іншому місці, сказав Беттоні.
У четвер, другого жовтня, українські гранди «Динамо» та «Шахтар» розпочали свої виступи в Лізі конференції сезону двадцять п'ять двадцять шість. «Динамо» зазнала поразки від «Кристал Пелес» нуль два, тоді як «Шахтар» здобув перемогу над «Абердіном» три два. Попри два пропущені м'ячі, портал «Софаскор» відзначив воротаря «Динамо» Руслана Нещерета, включивши його до символічної збірної туру Ліги конференцій. Українець отримав одну з найнижчих оцінок серед відібраних гравців. Футболісти «Шахтаря», незважаючи на перемогу, до цієї збірної не потрапили. Нагадуємо, в матчі Руслан Нещерет зробив п'ять сейвів, п'ятдесят вісім разів торкнувся м'яча та виконав тридцять три точні передачі. Журналіст французького видання «Ле Паризьєн» Домінік Северак висловив думку, що дев'ятнадцятирічний Сені Маюлю та український оборонець Ілля Забарний мають усі шанси стати головним відкриттям П С Ж в поточному сезоні. Він нагадав, що ще перед стартом кампанії був переконаний в величезному потенціалі молодого француза, порівнявши його з Дезіре Дуе. Окрім цього, Северак зазначив, що і Забарний може увійти до числа відкриттів, якщо усуне кілька незначних недоліків у своїй грі. Я говорив ще перед початком цього сезону, що Сені Маюлю стане своєрідним Дезіре Дуе, і продовжую стверджувати це. Також я думаю, що Забарний, якому треба лише виправити дві-три помилки, як то позиціонування у грі один в один, також може стати один з них. Нагадуємо, у сезоні двадцять п'ять двадцять шість Ілля Забарний провів за парижан сім матчів і вже забив один гол. Контракт українця з клубом діє до літа тридцятого року. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.